З нами на зв'язку Роман Бондарук, депутат Луцької міської ради, голова фракції «Слуга народу» у Луцькій міській раді, голова постійної комісії міськради з питань генерального планування, будівництва, архітектури та благоустрою, житлово-комунального господарства, екології, транспорту та енергоощадності. Вітаємо, пане Романе.
Доброго дня.
Пане Романе, сьогодні 15 серпня. Залишилось 2 місяці до номінального початку опалювального сезону. Ну, ми не знаємо, коли він розпочнеться. Сподіваємось, що осінь...
Чи розпочнеться взагалі?
Так, що осінь буде теплою. Сподіваємось, що рашисти не завадять його розпочати. Але водночас, як Луцьк готується до цього опалювального сезону, що ви можете розповісти?
Ну, ви знаєте, ми не можемо передбачити, який буде опалювальний сезон, але насправді він буде тяжкий, тому що іде війна, і як далі будуть події розвиватися, ми не розуміємо. Але сьогодні наше місто працює з американським фондом USAID, які допомагають не тільки нашому місту, але в цілому всій Україні справитися з майбутнім опалювальним сезоном. Що мається на увазі? Мається на увазі, що сьогодні ми попрацювали, подали заявку на закупівлю генераторів на всі укриття, які існують в місті Луцьку. Також генераторів, які би могли би великої сили, які ми могли би у випадку виключення якихось підстанцій включити наші великі котельні. Також, що стосується громадських будівель, сьогодні ми будемо також разом з цим фондом нам закуплять мобільні твердопаливні котельні, які зможуть у випадку відключення від централізованого опалення підключитися і опалювати наші лікарні і заклади громадські, ну там школи, можливо, там чи інші соціально значимі заклади. Також ми сьогодні говоримо про закупівлю тимчасових пунктів опалення, які мобільні, мається на увазі, якщо потрібно буде обігрівати людей на вулицях. Купівлі туди також генераторів і таких невеликих пічок. Тому в цьому напрямку ми працюємо і надіємося все-таки, що ми справимося з цим викликом, який на сьогодні існує.
Скажіть, а міський голова Ігор Поліщук в інтерв'ю телеканалу «Еспресо» розповів, що жодна котельня на тверде паливо не буде переходити. Це правда, так?
Ну, ви дивіться, для того, щоб перейти на тверде паливо, потрібно багато роботи зробити, якою ми просто фізично не встигнемо це зробити. Сьогодні в нас є одна котельня в районі ДПЗ, яка працює на твердому паливі, і якраз вона і буде працювати на твердому паливі. Ну, на жаль, вона сьогодні працює тільки в режимі обігріву теплої води.
Тобто підігрів води, а опалення там на газі, я правильно розумію?
Там
Щодо генераторів, про які ви розповідаєте, це дизель-генератори для подачі електроенергії.
Звичайно, так.
А в разі вимкнення тепла, тобто обігрівати якби приміщення, укриття неможливо, я правильно розумію?
Пане Романе, чи можете вімкнути камеру? Ми, на жаль, вас не бачимо.
Так в мене він тут.
О, тепер бачимо.
Ще раз, генератори. Генератори будуть застосовуватися тоді, коли в нас не буде електроенергії. Тоді ми зможемо, якщо в нас не буде електроенергії, тоді ми не зможемо нічого зробити. Якщо ми забезпечимо через генератори енергію, то ми зможемо підключити засоби, які можна обігрітися електричні, і все. Що стосується... Так.
Пане Романе, стосовно заяви пана Поліщука про те, що не встигаємо, то коли почалася підготовка до переходу на тверде паливо, та чи взагалі вона відбувалася, і чому не встигають?
Чи може не планували її взагалі?
Дивіться, для того, щоб перейти на тверде паливо, потрібно зробити багато заходів. Ми ще в 2020 році місто виграло конкурс також цього фонду, який нам мали до серпня місяця цього 2022 року, якщо б не було війни, написати нову схему теплопостачання міста. І в цій новій схемі теплопостачання були передбачені нові котельні, які твердопаливні. Але, на жаль, війна нам завадила, цей процес був зупинений, але 2 тижні назад відновили процес написання нової схеми теплопостачання, в якій будуть передбачені ці котельні. Ну, ви зрозумієте, що неможливо навіть за один рік це зробити, тому що це великі об'єми, великі котельні. Інше, ви зрозумієте, що якщо ми говоримо про тверде паливо, його потрібно також десь закупляти. Сьогодні, ви знаєте, ажіотаж на ринку, наприклад, якщо ми говоримо про пілету, то сьогодні вже вартість пелети 9800 гривень за одну тонну. Якщо в минулому році її середня ціна була 4 тисячі гривень, а позаминулому була взагалі 1600. Розумієте, як стрімко ростуть ціни, і що стосується деревини також. Тому не можна навіть за півроку, навіть за рік взяти і перевести все місто на тверде паливо.
Так, ми розуміємо і знаємо про те, що уряд гарантував не збільшення ціни на газ для теплопостачальних підприємств, і по грошах для міста це найкращий вихід. Але мова йде, власне, про план Б, якщо раптом Луцьк буде без газу. Що робити мешканцям спальних районів? Що ви порадите? Зокрема, 33-й, 40-й.
Закупляти прибори, які працюють на електроенергії.
Пане Романе, от ще міський голова Ігор Поліщук заявив, якщо взимку не буде газу, то мешканцям Луцька він може запропонувати хіба що вуличні пункти обігріву. Що це за вуличні пункти обігріву? Скільки їх треба на 250-тисячний Луцьк і яким чином, ну, всі люди зможуть там обігріватися? Чи можете пояснити якісь деталі, роз'яснити?
Тимчасові пункти вуличного обігріву, це так звані такі палатки, але ну, ці палатки якби не передбачені для постійного, це якби тимчасово, вони так тому і називаються тимчасові. Ви зрозумієте, що <laughs> якщо не буде газу, то інший шлях обігрітися в будинках буде через електроенергію. Але ми сьогодні розглядаємо і таке питання, що якщо не буде електроенергії, тому що ніхто сьогодні не застрахований від попадання тих самих ракет «Калібрі» в наші підстанції. Ми розуміємо, що наш ворог сьогодні хоче, щоб в країні був хаос і таким чином деорганізувати людей. Тому ми сьогодні повинні на це бути готові. І тому ми сьогодні у всіх, які є в місті Луцьку укриттях, в багатоквартирних будинках, і не тільки в багатоквартирних будинках, а в школах, в університетах, ми будуть передбачені якраз такі генератори, на яких можливо буде туди спускатися і обігріватися. Іншого шляху ну, взагалі не існує. Існує ще декілька, ми сьогодні говоримо про закупівлю, ще раз повторююся, мобільних котелень на твердому паливі, але ці мобільні котельні будуть передбачені для лікарень.
Зрозуміло. Отже, для людей план Б – це їхати в село і в кого є така можливість опалювати свої хати. Я правильно розумію?
Для людей, якщо, дивіться, ще раз повторю вам, зрозуміло, що це один з шляхів, але ті, хто нема села, є ж, ми ж розуміємо, що будуть квартири, і в квартирах буде електроенергія. І тоді люди повинні завчасно сьогодні купувати прилади електрообігріву. Але якщо не буде і електрики, то ми передбачаємо закупівлю великих генераторів, які можна буде підключати на певні мікрорайони.
Ми зрозуміли. Ще таке запитання, чи вивчали, чи витримають електролінії, електромережа напругу, якщо от, власне, всі почнуть використовувати електрообігрів?
Електромережі. Та, особливо в хрущовках, мені здається, вона там вже і так ця провідка застаріла і ну, набагато обігрівачів її не вистачить.
Ну, ви знаєте, це покаже, ну, не, в загальному, якщо ми говоримо про місто як споживача, то наші підстанції витримають таку напругу. Якщо ми говоримо про будинки, ну, в кожному будинку по-різному, як люди утримували будинки, так і буде видно. Ну, якщо в якомусь будинку не витримає, то у нас сьогодні ми працюємо з нашим міськенерго, з обленерго, будуть створені спеціально аварійні бригади, які будуть в аварійному порядку вирішувати дані проблеми.
Тож, дякуємо, пане Романе, за ці коментарі. Ми, звісно, віримо і сподіваємось, що все буде гаразд, але, як то кажуть, готуємось до гіршого, сподіваємось на краще.
Так, береженого Бог береже.
З нами на зв'язку був Роман Бондарук, голова постійної комісії Луцької міської ради з питань генерального планування, будівництва, архітектури та благоустрою, житлово-комунального господарства, екології, транспорту та енергоощадності.
Дякуємо.
На все добре. Слава Україні!
Героям слава, до побачення.